один плюс один дорівнює три на творчі музичні хобі до Чорної п'ятниці. Обирайте два хобі та отримайте третє у подарунок. Перше – це калімба, простий музичний інструмент, який ви граєте просто смикаючи за язички. Кожен з них підписаний, на них гравіювання, що це за нота, тому ви будете дивитися, на яку циферку вам потрібно натиснути і відповідно грати улюблені пісні. У комплекті є все потрібне та відеоуроки, таби і все, щоб грати свої перші пісні. Глюкофон – це також музичний інструмент, на якому кожна нотка підписана, але він ще дуже класно підходить для імпровізації, тому що як би ви не клацали по ось цим ось нотам, не били по ним ось так паличкам, у вас в будь-якому випадку буде виходити дуже і дуже гарно, тому можна просто розслабитися і створювати якісь свої власні мелодії. У наборі також є пісні, але імпровізація – це прямо велика частина гри на глюкофоні. І набір для вишивання з паяльцями, з вже надрукованими ось тут ось квіточками, які ви будете робити. Ось так ось воно буде виглядати у готовому вигляді. І дуже такі класні, товсті і при цьому м'якесенькі і приємні ниточки, які потім буде дуже зручно і дуже гарно гладити і відчувати всю цю м'якеньку гарну текстуру. Ось такі ось хобі. Обирайте ці або інші хобі два та отримайте третє у подарунок до Чорної п'ятниці.